Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією цікавих новин. Конгресмени Сполучених Штатів Америки отримали доступ до нередактованих файлів Епштейну, і вони в ужасі від того, що вони там прочитали. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Також проговоримо про черговий словесний понос, яким розразився Дональд Трамп в бік Канади. І зараз відношення між Канадою та Сполученими Штатами Америки значно загіршилися тільки за одну останню ніч. Про це також поговоримо. Ну і поговоримо про те, що проведення матчів чемпіонату світу по футболу цього літа в Сполучених Штатах Америки зараз під загрозою, і американці виють від цього. Ну, кого обрали собі президента, те і отримуєте, як то кажуть, так? Тож, друзі, новини цікаві, дивіться, будь ласка, відео до кінця. А поки ви будете слухати ці новини, я хочу вам показати, як виглядає сьогодні. Сьогодні у нас 10 лютого, мій улюблений Вінніпег. Зараз у нас на вулиці мінус 10, тобто погода досить комфортна для зими. Тож дивіться і слухайте. Майже забув, друзі, майже забув нагадати вам, щоб ви не забули підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться, вподобайка, коментарі. Все як завжди. Тепер давайте з вами перейдемо до новин. Тож, позавчора і вчора конгресмени вивчали нередактовані файли Епштейна. Як конгресмени, вони мають право і мають доступ до справжніх нередактованих файлів Епштейна. І вони в шоці і в ужасі від того, що там натворили ці редактори. Так? І вони зараз підтверджують, що ім'я Дональда Трампа там зустрічається дуже-дуже часто. Частіше, ніж Дональд Трамп хотів би, щоб воно там зустрічалося. Це перше. І друге, в нередактованих файлів Епштейна є матеріали, які посвідчують, що Дональд Трамп бреше про те, що він не бував на острові Епштейна, бреше про те, що він не дружив з Епштейном. Там є матеріали. Знову таки, це по заявам цих конгресменів, які підтверджують, що Епштейн бував, що і Трамп бував на острові Епштейна, так? І сам Епштейн був не просто там гостем у Трампа в його Мар-а-Лаго, так, а й мав там якийсь особистий статус у його цій резиденції. І часто навідував цю резиденцію Мар-а-Лаго і бував там досить часто. Тобто ці файли Епштейна підтверджують зараз, що Дональд Трамп, нередактовані файли, підтверджують, що Дональд Трамп був в досить тісних відносинах з Епштейном. Ну і там знайдені ще декілька імен, зараз вже називають 6 імен, які є, ну там Це вже conspiracy називають, так? Тобто всю цю теорію, які також редактували. Поки що невідомо і не до кінця зрозуміло, навіщо їх редактували. Але цими редактуваннями зараз вже стає все більше і більше очевидно, що власті, так, які зараз цим займаються зараз представники Трампа, всіма цими редагуваннями. Це треба розуміти. Ось вони всі цими редагуваннями намагаються просто ввести всіх в оману, так, і зробити ці файли Епштейна, ну, зробити з файлів Епштейна таку собі нікому не потрібну, незрозумілу макулатуру. Але ні, друзі, ні, правда починає випливати. І зараз вже дуже багато говорять про те, що, ну, наприклад, в Європі, так, в Європі, в деяких азіатських країнах із-за цих файлів Епштейна літять голови. І літять серйозні голови, так, тобто ці файли Епштейна натворили вже багато серйозного такого, набули серйозних таких розголосу і наробили багато проблем цим вурдалакам, які приймали участь. Але, друзі, на сьогоднішній день залишається одна країна, де ці файли Епштейна ще не спричинили жодних серйозних розслідувань, жодних серйозних дій. І яка це країна? Напишіть мені прямо зараз в коментарях. Правильно, друзі, це Сполучені Штати Америки. Тобто країна, де все це відбувалося, країна, чиї громадяни все це витворяли, нічого не розслідує, нічого не надає жодних якихось там, знаєте, висновків з цього. Тобто там все тишь да гладь, Божя благодать. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, все це прикриває і все це намагається звести на нівець, тому що боїться, так? Тому що боїться за свою дупу, тому що розуміє, що якщо дати чесний хід всім цим подіям, то йому буде кирдик. Тобто навіть його президентство не врятує його від того, що він натворив з цим своїм дружбаном Епштейном. Наступна новина, друзі. Зараз весь ранок, півночі і весь ранок тут іде дуже жваве обговорювання з боку канадців, з боку американців про останній висів цього рудого маразматика. Дональд Трамп вчора розразився черговим словесним поносом в своїй сіті «Соціальний трус», де він вимагає від Канади якихось там компенсацій або подарити частину моста. Зараз я вам розповім, про що йдеться мова. Під час свого першого президентства це недолуге, це руде чмо, це мразь, це не просто чмо, це мразь і мудозвон просто, знаєте. І ось воно, оце творіння, воно погодило, верніше не погодило, воно наполягало на тому, щоб побудувати новий міст між Канадою та Сполученими Штатами Америки, щоб об'єднати Віндзор з Детройтом, для того, щоб облегшити спілкування між виробниками, автовиробниками, так, тому що зараз запчастини різні їздять з Віндзора до Детройту і наоборот, поки збирається ця машина. І він наполягав на тому, щоб створити новий класний великий міст. Канада взялась це робити. Канада будувала декілька років цей міст. Канада взяла всі витрати на себе, тобто всі матеріали, всі гроші на будівництво цього моста витрачала Канада. Канаді це обходиться майже в 6,5 мільярдів доларів, щоб ви розуміли, побудувати цей міст і це сполучення. Канада це робила для того, щоб були дешевші машини, так? Щоб галузі, автомобільні галузі і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді розвивалися гарніше. І ось зараз цей міст вже майже добудований, зараз там проходять іспити цього моста. І ось Дональд Трамп, блядь, мудозвон, ну у мене просто слов не вистачає. Тут канадці зараз, щоб ви розуміли, вони вже просто, у канадців вже терпець лопається стосовно Сполучених Штатів Америки, стосовно цього рудого чма вже остаточно, вже все. Тут канадці вже на грані, щоб ви розуміли. І ось це руде недолуге сьогодні вночі написало своєю цей соціальний трус в сеті, що він заборонить використання моста, що він не дозволить відкрити цей міст, якщо Канада або не подаре Сполученим Штатам Америки щонайменше половину цього моста, або не виплатить там якісь компенсації, які це руде чмо сам собі нарисував, що нібито Сполучені Штати Америки надавали Канаді, і Канада багато років мала прибуток зі Сполучених Штатів Америки. Тобто це кошмар, це кошмар, що воно робить. Це рекетір, розумієте? Коли кажуть, що Дональд Трамп, він там бізнесмен чи політик, це все брехня. Треба розуміти, що Дональд Трамп – це звичайний тупий рекетір, який не має жодного відношення ані до бізнесу, ані до політики, який нічого не розуміється ні в бізнесі, ні в політиці. Це звичайний рекетір, який розуміє тільки мову сили. І зараз Канада вже все. У канадців вже терпець лопається, канадці кажуть, що все, пора взагалі забувати, закривати. Може, треба вже і копати ров між Канадою і Сполученими Штатами Америки, так як це треба було зробити в свій час Україні. Прокопати ров між Україною та Парашкою, так? Тобто, ну, це просто сьогодні в Канаді це новина номер один, і це те, що обговорюється зараз дуже-дуже серйозно. Ну і дуже погана новина для американців, але дуже класна новина для цивілізованого світу. Знаєте, я вже кажу, що американці на сьогоднішній день, вони вороги. Вони вороги Канади, вони вороги цивілізованого світу, і тому все, що боляче б'є по ним, це для нас добре. Так ось, друзі, зараз проведення матчів чемпіонату світу по футболу в містах Сполучених Штатів Америки під великою загрозою. Чому? Тому що Європейці відмовляються їхати на ці ігри в Сполучені Штати Америки. Так, друзі, так, попит квитків серед європейців просто там нижче плінтуса. Так, європейці кажуть, що вони не хочуть їхати до Сполучених Штатів Америки навіть на чемпіонат світу. Це просто, це уявіть собі, наскільки це мурло, це чмо довело людей у всьому світі, що європейці, і це ж не тільки європейці, так, почалося це з європейців, а зараз ще такі ж самі цифри йдуть із Південної Америки. Тобто ані європейці, ані південноамериканці не збираються їхати на футбольні матчі в Сполучених Штатах Америки. Сполучені Штати Америки сподівалися, що на туристах за рахунок цих ігор, які повинні відбутися в декількох містах Сполучених Штатів Америки, вони там зароблять мільярди доларів. Ну і ФІФА ж також зараз в шоці, тому що вони не можуть продати білети на свої матчі в Сполучених Штатах Америки. І зараз вже, ну, наприклад, прем'єр Британської Колумбії сказав, що Британська Колумбія, Ванкувер може прийняти деякі матчі, які планувалися в Сполучених Штатах Америки. Мексика також готова приймати деякі матчі. Хочу вам нагадати, що цей чемпіонат світу повинен пройти в трьох країнах. Це Мексика, Сполучені Штати Америки і Канада. Тобто в цих трьох країнах будуть відбуватися різні матчі. Так от, Канада бумить, в Канаду все викупляється, в Мексику все викупляється, а Сполучені Штати Америки сидять зі спущеними штанами. Так? Тобто це вже спущені штани Америки. І все це дякувати кому? Правильно, все це дякувати Дональдіно Трафальдіно, так? Тобто цьому рудому недолугому чмошнику. Тож, друзі, ось такі от події. Так, ситуація між Канадою та Сполученими Штатами Америки все більше і більше загострюється. Але хочу вам нагадати, так, що все це стало відбуватися після того, як прийшов до влади Дональд Трамп. Тобто зараз це все результати панування Дональда Трампа в Сполучених Штатах Америки. Канада в даному випадку відбивається від агресора. Канада зараз намагається захистити себе від нападок агресора, безбашеного, тупого, просто якогось там недорозуміння, так, якого американці посадили собі в князі. Та він не президент, він такий уєзний царьок, який возомнив себе царем всія планета Земля. І зараз все більше і більше людей, все більше і більше країн вже показує йому, що воно чмо, а не цар всієї планети Земля. Так? І Канада зараз, вона number one країна, яка бореться з цим недолугим, яка бореться і з Трампом, і з трампізмом, Із трамповськими Сполученими Штатами Америки. Тож, друзі, маємо, що маємо, гуртуємося, тримаємо стрій. У нас є можливість побити цих вурдалаків. У нас є можливість побороти і Трампа, і Пупкіна, і трампізм, і расизм, і рашизм, і всі ці фашизми. Тобто це все прояви чого правильно? Це все прояви фашизма. Для цього нам треба єднатися, для цього нам треба бути разом і підтримувати один одного. Тож давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на канал, від вас вподобайка цьому відео, від вас класний коментар. Від мене, як завжди, чесні, правдиві новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!